Привіт усім поціновувачам електромобілів з Піднебесної! Упевнені, що ви чули про старт продажу електричного кросоверу Zeekr сім X восени минулого року у Китаї. Це авто стало п'ятою моделлю молодого бренду, який розвивається дуже швидко. Все це, звісно, завдяки материнському концерну Geely. Але про все по порядку. Це огляд авто від VOLTauto, і ми починаємо. Офіційна прем'єра цієї моделі відбулася на автосалоні в Ченду наприкінці серпня, а виробництво авто стартувало за кілька днів до початку продажу у вересні. Після презентації під час автосалону і протягом тижня це авто замовили двадцять тисяч разів. За оцінками аналітиків, Zeekr сім X може стати найпопулярнішою моделлю у гамі. Давайте подивимося в деталях, що буде залучати потенційного покупця в цій моделі. Екстер'єр новинки витриманий у стилі також свіжого седана Zeekr нуль нуль сім. У компанії цю мову дизайну називають Hidden Energy. З особливостей хочу звернути увагу на капот, який повністю заходить на крила, і єдину світлову смугу матричних фар з функцією Stargate. Остання дозволяє відображати різну графічну інформацію, включаючи ваші надписи. Над лобовим склом видно лідар, і це означає, що у моделі є продвинута система автономного водіння. На старті продажів покупці можуть вибрати один із чотирьох кольорів – Arctic White, Dawn Brown, Nightfall Grey та Polar Night Black. Але пізніше буде запропоновано вибір із семи кольорів. Авто сходить з конвеєра з колесами діаметром дев'ятнадцять або двадцять дюймів. Як і інші моделі Zeekr, новий кросовер побудований на вісімсот вольтній версії платформи S E A. Це означає двоважільна підвіска спереду та багатоважільна підвіска позаду. Як опція можна буде замовити цю модель із пневмобалонами, а в базовій версії стоять сталеві пружини. Довжина кросовера чотири метри вісімдесят два сантиметри, ширина один метр дев'яносто три сантиметри, висота один метр шістдесят п'ять сантиметрів, між осями два метри дев'яносто два сантиметри. Наймолодша версія Zeekr отримала один електромотор на задню вісь. Його потужність триста десять кіловатів або чотириста двадцять дві кінські сили. З ним у парі працює літій-залізофосфатна батарея виробництва Zeekr ємністю сімдесят п'ять кіловат годин. Вона забезпечує пробіг на одному заряді шістсот п'ять кілометрів згідно циклу сі ел ті сі. Далі маємо також одномоторну версію, але з акумулятором ємністю сто кіловат годин. З ним цей кросовер проїде сімсот вісімдесят кілометрів. Це акумулятор Kylin виробництва світового лідера ринку батарей компанії CATL. Таку ж батарею та задній двигун має повнопривідна версія, але звичайно на передній осі встановлений другий мотор потужністю сто шістдесят п'ять кіловатів або двісті двадцять чотири кінські сили.
У результаті така модифікація вказує потужність чотириста сімдесят п'ять кіловат або шістсот сорок шість кінських сил, тому вона може демонструвати розгін до перших ста кілометрів за годину за три і вісім секунди. Максимальна швидкість у всіх версіях обмежена на позначці двісті десять кілометрів за годину. За рахунок батареї ємністю сто кіловат годин, але з урахуванням потужності двох моторів, така версія проїжджає сімсот десять кілометрів. Залишається сказати, що більш ємна батарея підтримує швидку зарядку з десяти до вісімдесяти відсотків, вона заряджається приблизно за одинадцять хвилин. Перед тим, як перейдемо до салону вже п'ятої моделі від цього виробника, давайте пригадаємо, які авто ще входять у сімейство. До появи Zeekr сім X в модельний ряд входить перша і донедавна основна модель – електричний ліфтбек Zeekr нуль нуль один, який отримав оновлення у двадцять третьому та двадцять четвертому роках. Огляд першої версії є на нашому каналі. Крім того, спеціальна гоночна модифікація Zeekr нуль нуль один еф ар Performance здивувала автомобільний світ своєю потужністю чотирьох моторів на початку вересня дві тисячі двадцять другого року. Представницький електричний мінівен Zeekr нуль нуль дев'ять став другою моделлю, до речі, він став стотисячним авто, яке зійшло з конвейера цього бренду. Третім електромобілем у лінійці Zeekr ста-, мало стати авто з порядковим номером нуль нуль три. Але у результаті модель вийшла на ринок під назвою Zeekr X. У липні минулого року компанія представила у Китаї модель X двадцять п'ятого модельного року. Огляд першого покоління цього авто також є на нашому каналі. Четверта модель від молодого бренду Zeekr представила під час осіннього автосалону в Гуанчжоу дві тисячі двадцять третього року. Нею став седан Zeekr нуль нуль сім. А шостою моделлю у сімействі авто від цього виробника, якраз по черзі після нашого герою випуску, став електричний мінівен Zeekr Mix.
Всі наші покупці наголошують на тому, що купувати електромобіль з Китаю в Україні просто та надійно. І це справді так. Як це зробити, ми вам з радістю розповімо. Всі наші контакти в описі під цим відео, а також на сайті VOLTauto крапка ю а.
Салон Zeekr сім X, можна сказати, стандартний. Перед нами два роздільні монітори, панель приладів та екран мультимедіа системи. Однак панель приладів виділилася округлим дисплеєм діагоналлю тринадцять дюймів та невеличким козирьком над ним. Мультимедійний екран витягнувся на п'ятнадцять дюймів. Вся система авто працює на процесорі Qualcomm Snapdragon вісімдесят два дев'яносто п'ять. На центральній консолі розташовано п'ять фізичних клавіш швидкого доступу, а відкриття бардачка можна заблокувати паролем. У дверних підлокітниках є закриті ніші. Чотирьохспицеве кермо сплющено зверху і знизу, причому низ сплющений більше. На кермі є два колеса прокручування та кілька кнопок. На відміну від попередніх моделей Zeekr, селектор вибору режиму руху розташований не на центральній консолі, а це тепер підрульова пелюстка на рульовій колонці.
Zeekr сім X пропонує п'ятимісний салон. Як опція, сидіння можуть мати підігрів, вентиляцію та навіть функції масажу. Пасажири другого ряду отримали у розпорядження столики-підноси у спинках передніх сидінь. Вони подібні до тих, що є у літаках. Для правого пасажира другого ряду може бути крісло з отаманкою. Також для цього пасажира може бути тринадцятидюймовий екран з високою роздільною здатністю, який вбудований у спинку переднього крісла. Цей монітор має окреме регулювання кута нахилу. До речі, у центральний підлокітник може бути вбудований шестидюймовий дисплей, за допомогою якого можна керувати клімат-системою та музикою та іншими функціями автомобіля. Звернемо увагу і на панорамний дах із сонцезахисною шторкою, який може закриватися автоматично. Об'єм заднього багажника шістсот шістнадцять літрів, чого, за словами представників компанії, цілком достатньо для кемпінгу. А купити цей чи будь-який інший електрокросовер прямісінько з Піднебесної просто і надійно можна у нас в компанії VOLTauto. Ми один із найбільших імпортерів китайських електромобілів в Україні. До нових зустрічей. Пока-пока.